Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправу основних рухів метання тенісного м'яча на дальність. Ліва рука стрілочка вперед. Права рука за головою, замах. Відхилились назад і різко енергійно кинули вперед. Ось так. Увага! Кидаємо. Молодець. Наступний м'ячик. Кидай далеко-далеко до квіточки. Молодець. Дивись на квіточку. Кидай до квіточки. Молодець. Давай ще раз. Ух ти! 6,5 метрів. Молодець. Три. Кидай. Ого, полетів як далеко. Молодець. Другий м'ячик. Кидай. Один, два, три, кидай. Молодець. Кидай. Так, вище бери другий м'ячик. Вгору кидай, вгору, високо. Давай, далеко-далеко. Ось так, молодець.